Це сонячна станція. Ну, тут все по-простому, елементарно. Включаєте кнопку і все, вона працює. Є зарядка для телефонів. От можна собі включити, виключити. Є інвертор, теж включається, працює. Так що двісті двадцять, якщо щось треба зарядити. Ну і ці дві коробочки теж я приробив, це по просьбі хлопців для одної штуки. Не можу, не можу сказати поки.
Євген Ульчак показує вже четверту сонячну електростанцію, яку він зробив сам для військових. На її виготовлення чоловік витратив майже два тижні. Першу ж робив більше місяця. Айтівець за фахом взявся за конструювання станції на запит військових. Спершу вивчав, як все працює, здебільшого за матеріалами з Ютубу.
Хлопці довгий час можуть сидіти в окопах, в лісі бути просто, ну, де генератор не запустиш. От, бо зразу позиції твої будуть бачити. Каже, або може купимо, або я кажу, Саш, давайте попробую зробити. Ну, і з того почалося, я почав в інтернеті сидіти, дивитися, як воно все функціонує, працює. Е, першу станцію я довго робив, бо тому що я не знав, що і як, і мені приходилося постійно десь щось читати, відео дивитися, дзвонити. Навіть в той час я вчився, як правильно тестером пользуватися, бо тому що я не знав, як виміряти.
Першу станцію Євген відправив сто двадцять восьмій бригаді, далі грузинському легіону та розвідці. Четверту ж Євген вже упакував та планує відправити тому ж грузинському легіону. Військові натомість надсилають відеороботи в польових умовах.
І, коротше, знімаємо, все, пішла зарядка. Павербанк заряджається. От, мигає. Підзарядка іде. Сонячна батарея працює. Сонця почти нема, але все одно вона трошки вилавлює.
Міні-електростанції працюють від сонячних промінів напряму та мають вмонтовані акумулятори. Всі елементи чоловік замовляє в інтернеті. Так виходить втричі дешевше, аніж купувати готову сонячну електростанцію.
І вже коли все приходить, то я складую. Буває по-різному, бо бувають бригади просять якісь примочки, буває понижаючі, повишаючі модулі просять десь щось, якусь техніку, щоб давали енергію на техніку. Тому ну, складно сказати, що вони всі одинакові.
Окрім міні-електростанцій, чоловік також ремонтує дрони для військових та інші тактичні речі. Євген має третю групу інвалідності і воювати не може за станом здоров'я, тому і взявся допомагати чим може. Спершу купував необхідні речі, виготовляв тактичні килимки та окопні свічки. Готовий вчитися новому ремеслу та допомагати військовим, поки буде в цьому необхідність, каже чоловік.
Ну, нехай хлопців буде хоч якась підтримка.